Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Сьогодні будемо готувати котлети з гречкою. Вони дуже смачні, нам потрібно буде м'ясо, у мене свининий фарш. І потрібно намочити білий батон. І коли намочили, хвилин 5, щоб він полежав в воді або молоком, хто чим мочить. І також на м'ясорубку проходимо. Добавляємо його до нашого фаршу і додаємо перець чорний мелитий. Солимо по вкусу і додаємо гречку. У мене десь приблизно до 2 кг фаршу. І в мене є така невеличка мисочка, я кидаю цілу мисочку одвареної гречки. Це все перемішуємо, пробуємо на вкус, чи вам все подобається, і нам потрібно ще натерти цибулю. Я тру на такій терці, як на деруни, не знаю, як правильно її назвати, щоб не нарізати кусочками, а щоб була вона геть перетерта. Цибулю додаємо теж за вкусом, хто стільки любить. І додаємо до нашого фаршу. Все перемішуємо і нам треба ще додати 2 яйця, я додаю. Тепер це все нам треба дуже добре перемішати. Вимішуємо, щоб воно все було однорідне. І я цей фарш відбиваю. Ми вже його добре вимішали і от так зараз вам покажу на відео, як я його відбиваю, щоб воно трималося. Отаким образом я це все роблю. Далі нам потрібно сухарі паніровочні. Цього разу попались мені якісь новенькі сухарі, я ще такими не користувалася. Відкривайте обережно, а то буде таке, як у мене. Ці сухарі дуже мілкі і вони світлі. Мені більш подобаються крупніші і темніші. І все, і я формірую заготовки на котлети.
Заготовочки вже готові. І далі що я роблю? Беру нашу заготовочку, роблю її круглою, умочаю у паніровочні сухарі і тоді вже роблю форму, яка мені потрібна. Можна робити круглими, а можна робити так, як я робила, довгішим. І так я роблю з кожною котлеткою. Роблю кружочок, паніровочні сухарі, завдаю форму, яку хочу, і всі так заготовки, які є. У мене вийшло 42 котлети. Ну, котлетки не маленькі, великі, такі, що дві штучки з'їси і наїсися. Далі нам потрібно поставити сковорідку, додати олії і щоб вона нагрівалася. Коли вже нагріється, ложимо котлетки. Жаримо котлети з одної сторони хвилинки 2-3, перевертаємо і також жаримо з другої сторони також 2-3 хвилинки. Це буде зависити від кожної плити, від огню, який у вас буде. У мене була на трошки менше, ніж на середньому. На такому вогні я їх жарила. Далі, як вони жаряться, я їх буду виймати на рушничок паперовий, щоб лишна олія, жир стікли, воно нам не потрібне. І таким образом я буду жарити всі котлети. Котлети наші готові. Пожарила я всі, і ось такі вони красиві вийшли. Гречки в котлетах не відчувається, вони дуже смачні, попробуйте приготувати. Я всім вам дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!